Евакуація на Сумщині. Після початку курського наступу у Сумській області відкрився новий фронт. Це означає неминуче загострення ситуації та посилення евакуації населення. Із прикордоння вже вдалося евакуювати майже 35 тисяч людей. Який алгоритм дій для порятунку населення та релокації підприємств? Що робити та як допомогти? Про це говорили за круглим столом у Сумах.
У серпні після початку курського наступу військова адміністрація Сумщини оголосила обов'язкову евакуацію в 5 громадах. Сьогодні їх вже 17.
Останнє, допустим, було прийнято рішення по евакуації місто Глухів, Есмань і Свеса. На сьогоднішній день з міста Глухова евакуйовано 11 487 осіб, з них 2848 дітей. Практично всі діти за останню добу тільки з міста Глухова виїхало 155 чоловік, в тому числі 73 дитини.
Цифри, які озвучує влада, волонтери та громадські активісти спростовують, оскільки особисто відвідують прикордонні громади та спілкуються з людьми. Кажуть, багато сімей спочатку їдуть, а потім повертаються у власні домівки попри небезпеку.
Я 6 вересня був в Добрянському і в Тарасовці Великописарівської громади і своїми очима бачив там дітей, які виїхали в Охтирку, отримали на дітей по 3 тисячі, там на себе по 2 і повернулися.
Евакуація тварин – ще одна болюча тема. Волонтери говорять, водії евакуаційних автобусів відмовляються брати домашніх улюбленців. Тому хтось змушений залишати тварин на вірну гибель, а хтось відмовляється через це виїжджати.
Не можна розділяти, що людей ми вивозимо, а тварин ми залишаємо. Це найголовніша проблема, що держава не забезпечує гідних, нормальних умов проживання людині з тваринами. Я не говорю зараз про свиней, про рогату худобу. Я говорю про маленьких там собачки та котики. 90% людей, які живуть на прикордонні, це селяни, які душою прикипіли к тваринам. І залишити їх на смерть, ну вибачте, це просто вже все.
Як відбувається евакуація, чим допомогти та що чекає далі? Про це в Сумах за круглим столом говорили представники влади, громадськості та медіа.
Ми зібрали в такому форматі людей на надважливу тему зараз – це евакуація на Сумщині. Ну, це дорівнює питання життя людей. Ну, інакше тут не скажеш. І якраз питання інформування і комунікації якісної і вчасної – це теж життя. Наскільки ми вчасно отримаємо інформацію, наскільки вчасно згребемо собак, корів, дітей, чи залишимо корів і скажемо, що діти важливіші, і поїдемо просто з території. Від цього залежить наше життя.
Всього на Сумщині вдалося евакуювати майже 35 тисяч людей, з яких 6 тисяч – діти. Тисячі людей залишаються, тож тема евакуації на Сумщині та інших прифронтових областей потребує глибокої комунікації та розуміння, як діяти далі, щоб вчасно рятувати людські життя. Наталія Швеченко, Максим Ткачов, телеканал «Прямий».